Здоров! Пройшло доволі багато часу з нашої останньої зустрічі, бо загалом по проєктам, за якими я слідкую, не було нічого цікавого. А також я просто грав у бету Dune, про яку я не можу поки що розповідати. Проте саме про Dune якраз ми сьогодні і поговоримо. Наближається дата релізу, яку перенесли з травня на червень, що в свою чергу цілком очікувано і прогнозовано. Тож про що конкретно ми сьогодні з вами поговоримо? Якщо ви дивилися мої попередні відео по Dune, то можете вимикати. 90% того, що я розповідав раніше, офіційно підтверджено і працює в грі. А для тих, хто не дивився, влаштовуйтеся зручніше і поїхали. 3 тижні тому відбувся стрім від розробників, в якому вони показали величезну частину геймплею. Отже, по порядку. На цьому прекрасному двогодинному стрімі показали початковий піщаний мопед і орнікоптер. На жаль, іншу техніку не показали, типу багі, штурмовий, грузовий орнікоптер, трактор для збору спайсу. Проте все це є в грі і все має своє призначення і полегшує вам життя як гравцю. Щодо техніки і її апгрейдів, загальна ідея – це те, що вся техніка складається з модулів. Основних, таких як рама, хвіст, крила, і додаткових, таких як ракетна установка, прискорювач, інвентар. Все це займає свої місця модулів, тож вам доведеться обирати або ставить інвентар, або ставить ракетну установку, або ставить прискорювач, в залежності від ваших потреб. І так, ви все правильно почули. Ви зможете поставити на свій орнікоптер ракети Томагавк і вести повітряні бої з клятими харконенами, перетворюючи їх на фарш, а їхню техніку на металобрухт. І те, що вразило мене в цій ситуації найбільше, це те, що фізика техніки пропрацьована дуже добре. Далі показали краєвиди і невеличку ігрову петлю, яку ви будете робити в основному. Це зачистка ворожих аванпостів, печер, уламків кораблів та дослідницьких станцій. Аванпости і печери – невеличкі точки інтересу, які спрямовані на те, щоб ви отримували з них певні ресурси і деталі для певних речей. Також конкретно аванпости містять очки знань, які ви лутаєте один раз і використовуєте на вивчення нових технологій, що є частиною вашої прогресії. Стосовно дослідницьких станцій, їх на мапі доволі багато, і вони є щось на кшталт данжів в Dune. І вони не інстансові, вони відкриті постійно і для всіх. Тому не дивно буде побачити інших гравців разом з вами, яким потрібен той самий лут або той самий квест, що і вам. Дослідницькі станції – це такі собі лабіринти з невеликою кількістю ворогів і купою скринь з грошима і ресурсами, які в основному потрібні для крафту техніки. А в кінці ви знайдете велику унікальну скриню, але не завжди, не в усіх станціях є унікальна скриня. В цій скрині можна знайти одноразові унікальні рецепти на броню, зброю, інструменти чи модулі на техніку. Тобто для того, щоб скрафтити багато одиниць, вам треба буде багато рецептів. Тож, як я і казав у інших відео, повторюваність контенту має значення протягом всієї гри. Уламки космічних кораблів теж в свою чергу лабіринт і теж відкритий для всіх, але є але. По-перше, всі кораблі є ПВП-зоною, окрім першого навчального. Є великі на десяток кімнат, є маленькі на кілька кімнат, є з ворогами і без. А є і такі, які знаходяться в зоні радіації, і якщо у вас немає спеціального захисного костюму, то довго ви там не проживете. І звісно, в цих кімнатах кораблів ви знайдете скрині і великі, і маленькі, і унікальні, які хочете. Але на відміну від дослідницьких станцій, лут в кораблях спрямований на зброю. Тобто всі ресурси і деталі, і рецепти, які ви там знайдете, потрібні для крафту зброї. І якщо в дослідницьких станціях лут для кожного свій, то в кораблях інакше. Хто перший залутав, того і капці. Що в свою чергу означає, що конкуренція на кораблі буде доволі велика, і ви маєте бути готові приймати бій, коли вирішили полутати корабля. Про збір ресурсів я не буду багато чого розповідати, я розповідав про це в своїх минулих відео. Це дуже важливо і є фундаментом для вашого розвитку. Мапа для дослідження зонована, складність і сила мобів зростає від зони до зони, як звісно і ресурси кращого тіру від зони до зони. Як і в будь-яких виживачах, вони тут поділені на рівні: бронзовий, залізний, стальний, алюмінієвий, дюраль-алюмінієвий і найвищий тір пластановий, який здобувається тільки в глибокій пустелі, що в свою чергу розбиває броню, зброю і техніку на відповідні рівні. Чим вище рівень ресурсів, тим краще характеристики вашої зброї, броні або техніки. Швидкість вашої прогресії і розвитку залежить виключно від вас. Бо окрім оцих основних речей, про які я вам вже розповів, в грі є ще 100% чим зайнятися. Всілякі контракти, квеси, будівництво і так далі. Вам постійно щось треба, постійно чогось не вистачає. Води, палива, часу, а ще переробити це все треба, а ще хочеться базу красиво побудувати. До речі, про будівництво. Знов таки, я розповідав у минулих відео, але нагадаю. Сама система доволі зручна і комфортна. Деталей для будівництва багато, купа скінчиків, всяке таке. Територія, якою ви можете володіти, величезна. А також у вас є можливість використати апгрейди горизонтальні і вертикальні для того, щоб розширити свою територію. Єдине і основне, на що я хотів би звернути вашу увагу в будівництві, це те, що на станки і переробні станції потрібна енергія, щоб вона функціонувала. Тож стежте за тим уважно, бо якщо не вистачить енергії, то щити, які захищають вашу базу від бурі, не будуть працювати, а ваша база і станки, і переробні станції, які в ній є, почнуть отримувати шкоду, що з часом приведе до знищення. І навіть якщо ви до цього моменту встигнете, ремонт всього, що є на вашій базі, займе дуже багато часу і дуже багато ресурсів. Я, до речі, збираю гільдію, щоб грати в Dune. Наразі є приблизно 15 учасників. Тож, якщо вам цікаво, напишіть мені в особисті в Діскорді. Будемо створювати і отримувати фан разом. Далі ми, звісно, поговоримо про бойовку. 15 квітня відбувся стрім від розробників, де вони показали основні і фундаментальні речі, і зараз ми їх розберемо. Почнемо із самого початку. Бойовка в Dune доволі швидка і тактична. З ресурсів вам доступні легка броня, в якій ви використовуєте менше стаміни, маєте захист від зброї ближнього бою і опір вогню. Важку броню, в якій ви маєте захист від зброї дальнього бою і використовуєте більше стаміни, а також отримуєте більше шкоди від зброї ближнього бою і від вогню. Купу зброї, як ближнього бою, типу кинжалів, мечів і рапір, так і дальнього бою, пістолети, кулемети, вогнемети і всяке таке. Щит, який відбиває всі дротики і легкі атаки ближнього бою, але при цьому використовує заряд енергії вашої батарейки, і якщо вона закінчиться, щиту не буде, і ви будете вразливі до всіх видів атак. Навички і класи. Всього їх 4: піхотинець, ментат, бене Гесеріт, майстер меча. Вивчити можна майже все, але не одразу. Для того, щоб вивчити якусь техніку або новий клас, потрібно буде проходити гілки квестів у спеціальних тренерів, які розкидані по світу Dune. Кожен з класів має 3 гілки навичок, які поділені на 3 типи: активні, пасивні і техніки. Одночасно можуть працювати всі пасивні навички з усіх класів, які ви прокачали. Що стосується технік і активних навичок, ви можете мати тільки по 3. З активними і пасивними навичками все зрозуміло, працюють в принципі так само, як і в інших іграх. А от техніки, в свою чергу, це щось схоже на аугументації, які підсилюють певні пасивні або активні навички, а також можуть спрацьовувати виключно при виконанні певних умов, таким чином додаючи вашому стилю гри додаткової сили і глибини. Що стосується характеристик, то тут все зрозуміло. Якісь навички спрямовані на підсилення активних навичок, деякі на ближній бій, деякі на дальній. Тож підлаштувати білд під свої потреби дуже легко. Ще я хотів би наголосити, що соло-гра сильно відрізняється від групової, і успіх групи залежить від різноманітності навичок і зброї, яку ваша група використовує. Тобто всі ваші білди мають доповнювати один одного. У когось більше контролю, у когось більше броні, у когось більше шкоди і так далі. Останнє, що формує і довершує бойовку, це техніка, про яку я вже казав на початку. Розробники цього не показували на своєму стріму, але я вам розкажу. Баггі, скаут і асаульт орнікоптери мають можливість встановлення модулів ракетних установок, що в свою чергу доводить нам, яка різноманітна може бути бойовка в Dune. Тут вам і піхота, і наземна техніка, і авіація. І все це в глибокій пустелі з сотнями гравців. Дуже весело. Але більше розповісти я вам, на жаль, не можу, бо НДА не дозволяє. А наостанок поговоримо про сервери і канали. Тож сервери будуть американські, азіатські, австралійські і європейські. Кожен сервер буде містити в собі якусь певну кількість каналів. Важливо, канали містять приблизно по 40 гравців одночасно. Тож, обираючи канал, ви будете бачити і взаємодіяти тільки з гравцями цього каналу. Якщо ви, ваші друзі або гільдмейти на різних каналах, ви можете приходити один до одного в гості і робити контент в Хагабасін разом. А коли діло доходить до глибокої пустелі, то в ній об'єднуються всі канали серверу. Тобто можна не перейматись на рахунок ендгейм і гільд контенту. Ви зможете без проблем робити його разом. Про всяк випадок я ще раз повторю, що єдине, що важливо для того, щоб грати разом, це вибір саме сервера, а не каналу. Я награв в беті вже близько 300 годин, і в соло, і з кількома учасниками гільдії. Перепробував майже все і планую продовжувати грати на релізі. Якщо цікаво грати разом, звертайтесь в особисті в Discord, а там далі поговоримо. Я переконаний, гра принесе мені і, можливо, вам кілька тисяч годин задоволення, маючи в своєму арсеналі купу різноманітних речей. Також на додачу має приємну і прозору монетизацію, і на додачу українську текстову локалізацію, за що розробникам щиро дякую. Реліз, як я вже й казав, був запланований на кінець травня, але його перенесли на 10 червня, щоб більше відполірувати гру до релізу. Якщо у вас є якісь питання, не соромтесь запитувати в коментарях. А на сьогодні у мене для вас все, і до зустрічі на Аракісі.